Потішний випадок. Одного разу дуже давно стався кумедний випадок. Ось як це було. У маленькому історичному містечку жила молода дівчина. Батьки називали її просто Таті. Кожного разу, як погода була жахливою, зі зливами, грозами або ж холодною, вона дуже сумувала за своїм мотоциклом, бо він був для неї найкращим другом. Звала його щасливим кроликом. Завдяки своїй надійності та тому, що приносив їй масу позитивних емоцій, її друг завжди підтверджував, що він найкращий. Вона любила проводити з ним час. Дівчина не могла позбутися бажання кудись покататися і з нетерпінням чекала кращого часу. Нарешті настав довгоочікуваний день. Темні хмари розбіглися в різні боки, і сонце почало огортати землю своїми яскравими променями. Тепле повітря, яке входило через прочинене вікно, здавалося, ніби дражнило її, запрошувало дівчину вийти на двір. Таті так зраділа, що, недовго думаючи, зібрала все необхідне і в очікуванні чогось доброго вийшла. Вже біля гаража, оглядаючи свій мотоцикл і готуючи його до поїздки, струнка й ніжна молода пані не розрахувала свої сили і нахилила свого двоколісного друга занадто сильно. Не вдалося їй втримати його, і вони разом впали на землю. Чудово, подумала Таті. Вона уявила в голові дивовижну картину, дивлячись на себе збоку. Її тіло красиво лежало на асфальті, а права нога була притиснута важким мотоциклом. Вона намагалася вибратися з-під нього, висмикуючи свою тонку кінцівку, але все було намарно. Бідолашна дівчина міцно застрягла під ним. Спочатку вона нервувала, не знаючи, що робити, адже телефон тихо лежав у наплічнику, який був причеплений до стіни гаража. Тобто було очевидним, що вона не могла нікому подзвонити. Також майже не було шансів, що хтось пройде повз і допоможе, позаяк місце було майже безлюдним. Але потім прокинулася її самоіронія, і дівчина почала сміятися над дивною ситуацією, в якій вона опинилася.
На щастя, в цей момент усередині свого гаража, приблизно за двадцять метрів від неї, займався своїми справами знайомий їй чоловік. Отже, Таті не бачила іншого виходу, як кликати дуже голосно на допомогу. «Допоможіть, дядько Микола, допоможіть мені, будь ласка!» Вона відчувала сором, але в той самий час це жіноче створіння наповнилося безмірним щастям і великим полегшенням, коли усвідомило, що воно було почуте. Як тільки-но побачив сусід на дорозі той шедевр, то одразу ж кинувся їй на допомогу. «О, моя мила!» – сказав він їй схвильований. Підняв мотоцикл, і вона нарешті вивільнилася з пастки. Худорлявий чоловік, важко дихаючи від такої важкої фізичної вправи, постійно запитував: «Ти в порядку, Люба? Не травмувалася?» «Так, я в порядку, не хвилюйтеся, пане». Намагалася вона заспокоїти його, оскільки, на диво, у неї справді не було жодних травм. Її душа відчувала величезну вдячність до нього за його доброту й допомогу, але Таті не знала, як це все висловити, тому тільки пробурмотіла: «Дякую, дякую, пане». Вона ледь вірила в такий щасливий кінець неприємної події. Після завершення підготовчих робіт для короткої подорожі вона боялася виїжджати на поле, тому що, вочевидь, якби подібна ситуація трапилася з нею в дикій місцевості, їй марно було б сподіватися на допомогу. Але в її країні кажуть: не ризикує той, хто не п'є шампанського. Тому, врешті-решт, вона змогла подолати свої страхи, і її пекельне бажання покататися на мотоциклі серед природи перемогло. Тоді ця смілива дівчина одягла захисне спорядження і запалила двигун. Вона обожнювала його звук. Для її вух це була найкраща у світі мелодія, і вона з нетерпінням чекала можливості насолодитися нею під час їхньої їзди. Того дня вони проїжджали кількома гарними полями, нерівними дорогами. Ці двоє друзів знаходилися посеред весни, де дерева тільки починали розквітати, яскраво-зелена трава вкривала все навкруги, маленькі різноколірні квіточки додавали різнобарв'я. На якусь мить вони навіть зупинилися біля озера, щоб трохи перепочити. Щасливий кролик, Таті й природа ніби були в досконалій єдності. Попиваючи каву, молода пані з задоволенням слухала спів пташок, шелест листя на гілках, яке колихав легкий вітерець. Вона бачила, як кудись пострибав зайчик.
Наскільки мені відомо, Таті завжди цінувала час, коли її життю дарувалися такі моменти. Споглядати всі ці дрібниці нашого буття завжди вражає. Ця темноволоса дівчина жодного разу не пошкодувала, що проїхалася, і раділа її душа, а пам'ять сповнилася новими приємними спогадами. Будьте собою, милими й добрими, веселими й привітними, щирими й відкритими, здоровими, щасливими.